Це Славко, я вибачаюся, що перешкодив вам відзначати шабат. Я сам не хотів цієї розмови. Тут у нас трохи новин з Бахмута, як ви знаєте, відбувся сьогодні підрив водосховища. Десь воно тут є на Бахмуті. Я, чесно сказати, не знаю, де на рельєфній місцевості це водосховище, ще не знайшов. Десь тут, мабуть, на Бахмутовці. Це, ймовірно, пов'язано з проривом в напрямку Ягодного, з виходом на, отут знак є Ягідне, десь тут, ви, отут от сюди вийшла сьома повітряно-десантна російська, російська дивізія, воїни з неї, от пишуть, що це Вагнер, але це ж ясно, що це швидше за все десант. У них все, що робиться, це Вагнер. Вони... То, що кажуть, що там кинули кілька дивізій, дві дивізії, ясно, що це більше бойові групи, ніж дивізії, але противника навіть з українських джерел напряму видно з екрану бойового управління українське, що кілька десят батальйонів, кілька десятків батальйонів працює в цій, цій зоні Бахмута противника, перевага велика військ і концентрація військ велика, значить, вони вийшли сюди от на Ягідне, наші десь тут перервали дамбу. Самі бойові дії тут відбуваються, я вам покажу от по карті. Ось вона. Що вулиця, від, в напрямку вулиці Абрикосової знову зі сходу на запад противника атакував. І в напрямку вулиці Щедрої збирається. Поки що не ясно, це провулок Щедрий, вулиця Щедрий, вулиця Абрикоса, чи дійшли вони до вулиці Абрикосової, це відстань тисяча метрів до умовного, до готелю, до умовного центра міста, ви ж знаєте. От. Десь. Значить, що з півдня вони з Кліщеївки діють, отут, от, ви знаєте, Опитне, отут от Кліщеївка, цвинтар, отут от з цього напрямку Кліщеївка, цвинтар також діє противник. Ситуація серйозна, я поки що не зрозумів, отут от на цій карті, понятно, швидше за все, де рванули дамбу, не ясно, на якому зі сховищ, бачите, тут є кілька сховищ, на якому з них підірвали дамбу, я не можу вам відверто сказати, яка це, я сорок хвилин чи сорок п'ять назад отримав цю інформацію. Тому можу сказати лише за серйозність цієї ситуації, що це все більше починає нагадувати мені оборону Берліну з водами Шпрея і очікування, де армія Венки. Я відразу скажу, очікувань цих не буде, армії Вєнка в нас нема. Наша армія Вєнка в вигляді дев'яносто другої бригади, вона на півночі, каже, армія Банду... Бандура Андора. Що я можу сказати? Все може відбутися в Бахмуті, але армія Вєнка не прибуде. Що зараз наш героїчний Том Купер каже на виправдання ситуації, не тільки що під впливом, під тиском командування відбувається прийняття рішень військовими, ну він там трохи військової теорії, він говорить за рельєф місцевості, в тому числі складна, ви бачите, урізана місцевість порізана невеликими полями, лісополосами, рельєф місцевості сприйма, сприяє просоченню і руху невеликих піхотних підрозділів. Я скажу, що дійсно обставини для умови теренові зручні для піхотних штурмів, для дії піхоти. Ну, про це ми говорили. Тут розумієте, що противник, піхотний штурм, він небезпечний для, таку, для ВОПу, для нерухомої позиції, що рано чи пізно піхотним штурмом нерухому позицію, навіть окопану піхоти, доконають. Ясно, що на кожну позицію варто було б мати і А Г С, і міномети, щоби не вогневими засобами старшого начальника вести вогонь, а безпосередньо в руках командира взводу, командира цієї позиції, хто там керує, були якісь вогневі засоби враження, але це, як як завжди, чиста утопія, на всіх не вистачає. На жаль, командири на місцях не можуть собі добирати вогневі засоби за бажанням понад штатами. Так що лишається спихати на оцю, от бачите, нерівну перерізану місцевість, яка дозволяє діяти піхотним групам противника, але в такій же ж мірі вона би дозволяла діяти і нашим піхотним групам противника, якби ми контратакували. Ну, ясно, надзвичайна скученість українського війська, надзвичайна вага, все це, яку придали цьому місту за зиму, вона ускладнює оборону. Я скажу, що як би я не хотів дива, ну, будемо ще сподіватися, але ситуація не дуже оптимістично виглядає, як на мене, тому сьогодні вийшов в ефір. От ті, котрі сьогодні мені піналі за китайський мир, за мир, за мирні пропозиції товариша Сі, а що ви заспіваєте, якщо не приведи Господи, впаде Бахмут? Чи лишаться ці китайські мир, мирні пропозиції актуальними для нас? Отака от, в принципі, ситуація. Бай, полишаю вас з нею.